Сьогодні треба ставити питання, як нам далі жити. Сьогодні, очевидно, штики сприймуться мої слова, але напевно, що треба думати, як організовувати нам далі керівництво, дальшу владу. Бо всі ці роки, чи ця влада, яка сьогодні була, чи та, яка була 4 роки тому, у нас, простих людей, працівників, склалось враження, що ця влада і та влада, і поза та влада відірвалася від народу взагалі. Між нами, а ними зробився вакуум. Наші крики, писки про допомогу не доходили нікуди. Тому сьогодні, очевидно, треба ставити питання, щоб прийняти звернення до Верховної Ради України про повне реформування влади. Я би не знаю, є молоді, розумні люди, може, вони бачать якось по-іншому, але я би пропонував повернення варіанту влади до рад з утворенням виконкомів. У виконкоми мають війти як депутати, як силовики, тобто всі служби, які є. Сьогодні, якщо по-чесному, бо я чесно скажу, я був першим заступником голови адміністрації Золочівського району в свій час. І вже тоді, в 94-му, 5-му, 6-му роках, було тяжко спілкуватися з силовиками. Сьогоднішня влада, очевидно, не має взагалі ніяких речагів впливу. Влада повинна бути влада, і влада повинна служити народу. Тому в мене є така пропозиція: звернутися з зверненням про реформування взагалі влади, повернутися до влади рад з утворенням виконкомів. І ще одне питання. Ну, ви подумайте, шановні депутати, бо я ж нікого не інформував, тому хочу, щоб ви подумали, чи це так, чи ні, хто за, хто ні. Приймаємо, то приймаємо, не приймаємо, то не приймаємо. І слідуюче. Я хочу, даючи оцінку сьогодні діям всіх, хто як повівся, я хочу поставити питання у цьому зверненні про непризначення на посади всіх тих, хто всі ці роки, всі роки незалежності, будучи при владі, не залишив після себе жодного сліда. Тобто всіх тих, В тому числі і мене. Тобто, якщо сьогодні хоче сказати та влада, що була, що вона багато наробила для українського народу, то, повірте мені, я вже маю достатню кількість літ і трохи розуму в голові. Я чесно скажу, тут сидять мої товариші, я з ними спілкуюся відкрито і чесно завжди. Ні ці, ні ті не залишили по собі такого сліду, щоб можна було сказати дякую. Тому слідуючий пункт цього звернення – це звернутися до виконуючого обов'язки президента України, очевидно, він буде призначати, якщо буде адміністрація. Якщо будуть вибори, будуть вибори. Не призначати на посади тих, хто вже був при владі. І хто ніколи не був для українського народу. Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.